Дорогі брати і сестри, ми розпочинаємо ці свята і дозвольте і мені привітати вас з цим радісним святом приходу в світ Спасителя Ісуса Христа. І Христос прийшов в цей світ для того, щоб померти і воскреснути. Пам'ятаємо про це. І на початку нашого служіння я прочитаю декілька текстів із Святого Письма, і ми порозважаємо над цим. Читаю з Євангелія від Івана, перший розділ, перших чотири вірші. Євангеліє від Івана, перший розділ з першого тексту. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог був це Слово. Воно було спочатку у Бога. Усе через нього почало бути, і ніщо без нього не почало бути, що почало бути. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. Із книги Об'явлення читаю дванадцятий розділ, п'ятий текст. Об'явлення дванадцять п'ять. І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом. І дитина її була взята до Бога і до престолу Його. І сімнадцятий вірш. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Сьогодні у нас цей піднесений святковий настрій. Ми тішимось з народження немовлятка Ісуса. Але крім цієї природної радості, існує також інша дуже серйозна причина для нашого роздумування. І в цей час моє бажання пороздумувати разом з вами над деякими питаннями, які напряму стосуються Різдва, але які часто залишаються в тіні під час святкування цього свята. Ми звикли в цей зимовий час до радісного свята Різдва Христового. А чи до кінця ми розуміємо значення того, що сталося вже більше як дві тисячі років тому? Предвічний Бог, який існував завжди, прийняв людське тіло, зійшов на землю, яку він сам створив. Бог стався безпомічним немовлям, яке стало повністю залежним від волі людей. Звичайно, Творець оберігав це немовля, неодноразово посилаючи своїх ангелів, які звіщали волю Всевишнього для людей. Бог, звичайно, також був вимушений оточити особливою увагою це дитя, бо інакше воно б не вижило. Так, яка саме подія відбулася і що ми святкуємо в цей час? Чому потрібно було Богові ставати людиною?
Звичайно, ми до кінця не можемо осягнути цієї таємниці, бо тут задіяні поняття недосяжні для нашого обмеженого людського розуму. На протязі двох тисячолітньої історії виникало багато різноманітних заблуджень та єресей стосовно цього питання. І у нас немає сьогодні часу розбирати ці хибні уявлення. Я думаю, що і великої потреби в цьому також нема. І все ж таки нам необхідно уяснити наступне. Через втілення Ісус став досконалою людиною. І як Бог в тілі, Він пострадав, постраждав замість за гріхи людей. Будучи одночасно Богом і людиною, Ісус виявив Божу волю у людському житті і примиряє, примиряє гріховне людство з Богом через своє власне досконале життя і смерть. Тому завдяки втіленню Ісуса та Його смерті на хресті, віруючі в Христа, мають мир з Богом та нове життя від Бога. Усі ми пам'ятаємо, як в цей, цю історію, коли в різдвяний період ми згадуємо, як цар Ірод бажав вбити немовля Ісуса. Але ця боротьба не почалась з народженням Ісуса. Вона почалась з моменту гріхопадіння в духовному світі, коли високопоставлений ангел, син ранкової зорі, захотів стати рівним Творцеві Всесвіту. І за це він був скинутий на землю. Ми про це читаємо в чотирнадцятому розділі книги пророка Ісаї, також двадцять восьмий розділ книги пророка Єзекіїля. Я прочитаю лише з Ісаї, чотирнадцятий розділ, читаю з дванадцятого тексту. «Як спав ти з неба, о сину зірниці досвітньої, ясная зоре, ти розбився об землю погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму, зійду я на небо повище зір Божих, поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюся Всевишньому. Та скинений, скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. Ті, що на тебе дивитися будуть, приглядатися будуть до тебе, звер-, звернути увагу на тебе. Чи то той чоловік, що змушував землю тремтіти, що зневолював царства труситись, що він обертав у пустиню вселенну, а міста її бурив, що в'язнів своїх не пускав він додому.
І пізніше, на протязі всієї історії людства, ця боротьба сил зла з Богом проявлялась все сильніше. Згадаємо гріхопадіння перших людей, коли цей спокусник підійшов до наших прародичів Адама і Єви і спокусив їх не послухати Бога. І за це ми розплачуємось до сих пір. Потім відбулось вперш, перше вбивство на землі, коли Каїн убив свого брата Авеля. Далі ми читаємо про розбещеність людей, які, яка привела до всесвітнього потопу. І історія людства почалась заново на землі. Потім через людську гордість відбулось розділення мов. І ми зараз також, от перебуваючи тут в цій країні, пожинаємо плоди цього, що нам не так легко е, спілкуватись між, з людьми. Потім ми читаємо про переслідування євреїв в Єгипті, коли повстав фараон, який не знав Йосипа, і ми читаємо про повеління його, про знищення немовлят, немовлят чоловічої статі. Потім були спроби зведення єврейського народу шляхом ідолопоклонства. Далі ми читаємо про намагання знищити Христа відразу після його народження, що ми згадуємо під час Різдва. Потім спроби спокусити Ісуса після Його хрещення, щоб Він не виконав свою місію. І навіть через апостола Петра противник намагався відвернути жертву Христа, коли Петро каже, нехай не буде цього. Бог на протязі всієї історії оберігав праведний остаток людства, через який повинен був прийти Спаситель. Це насіння жінки, про яке ми читаємо в книзі Буття, третій розділ, п'ятнадцятий текст, яке повинно було прийти і стерти голову сатані. А противник Божий старався знищити цей остаток. І на протязі всієї історії ми прослідковуємо цю важку битву праведного насіння з противником Божим і всього його творіння. І цієї боротьби ми не завжди можемо помітити, бо вона в першу чергу ведеться в духовному світі. От згадаємо історію з книги пророка Даниїла. Ми читаємо десятий розділ книги пророка Даниїла з дванадцятого тексту. Даниїла десять, дванадцять, тринадцять. А він промовив до мене: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Але князь Перського царства стояв проти мене двадцять і один день. І ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позостав його там при начальниках перських царів.
Тут мова не йде про земних царів, мова йде про битву в духовному світі. Але і сьогодні ми відчуваємо цю боротьбу на собі. Усі, хто стараються жити побожним життям, відчувають цю війну на собі. У кожного з нас є багато спокус. Сатана до кожного має свій підхід, він є великим психологом. І коли ми сильні в якійсь одній сфері духовного життя, то противник обов'язково підійде до нас з якоїсь іншої сторони. Сьогодні цей противник придумає багато шляхів, щоб відвернути навіть християн від служіння в церкві, щоб віруючі не мали духовного зросту. Противник сіє якийсь розбрат між братами і сестрами в церкві, але якщо все в порядку із служінням в церкві, то часто стаються проблеми із вихованням дітей чи якісь матеріальні негаразди, щоб заполонити розум дітей Божих життєвими труднощами, щоб відвернути їх від думання про небесне, про ці вічні цінності. За кожну людську душу ведеться виснажлива боротьба, і коли б ми могли бачити цю боротьбу, то зовсім по-іншому ставилися б до багатьох подій, які відбуваються в нашому житті. І набагато більше б часу проводили на дослідження Слова Божого, звідки ми черпаємо сили для цієї боротьби. І коли ми спостерігаємо, спостерігаємо за подіями в цьому світі, то інколи нам може здатися, що зло перемагає. Але будьмо впевнені, що останнє слово обов'язково буде за Богом, який контролює весь хід історії. Біблія відкриває нам майбутнє і вселяє в нас впевненість у нашій перемозі. Ця надія ґрунтується на перемозі Ісуса Христа над силами зла на Голгофському хресті. Смерть не змогла втримати нашого Господа в гробі. І Слово Боже запевняє нас, що і ми можемо отримати перемогу над спокусами і гріхом в цьому житті. Апостол Іван говорить у своєму першому посланні, четвертий розділ, четвертий текст. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто у вас, аніж той, хто в світі. Господь прийшов в цей світ, прожив життя звичайної людини і переміг гріх. І тепер нам залишається йти слідами нашого Господа. Він проклав цей шлях, ми бачимо його, і ми можемо, дивлячись на нього, жити переможним життям, життям перемоги над гріхом. І тому, коли ми святкуємо Різдво Христове, пам'ятаємо, що за всіма радісними подіями, які ми згадуємо, стоїть важка духовна боротьба. Господь прийшов в цей світ для того, щоб перетерпіти знущання від свого творіння, померти ганебною смертю на хресті. Саме народження нашого Господа супроводжувалося насильством, коли Ірод побив дітей в Вифлеємі. І все життя Господа було сповнено, сповнено боротьбою з силами злоби піднебесної.
Господь переміг гріх, вмерши на хресті за нас. Він переміг смерть, воскресши на третій день. І цими перемогами Бог переконує нас, що остаточна перемога буде за ним. І Слово Боже відкриває нам деякі моменти майбутньої остаточної перемоги над силами зла. Тому давайте, святкуючи це радісне свято, пам'ятати, що стоїть за цими подіями, і з впевненістю дивитись у майбутнє, яке завойоване для нас життям, смертю і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Зараз перед нами молитва, ми подякуємо нашому Господеві за Його перехід на цю землю, за Його перемогу над силами зла. Будемо дякувати і просити Божого благословення на своє подальше життя. Склонимось для молитви. Амінь.